Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Сьогодні рано вискочила на базар, купила трошки биточка. Хочу зробити джерків. Зараз ось виріжу цю кісточку. І тако пополам його переріжу. Трошечки підморожу десь на годинку, півтори кину в морозилку. Бо якщо воно свіже, м'якеньке, воно дуже погано нарізається тоненькими слайсами. А потім замариную часничком, часничок, сіль. Оце одну половинку, а друга половинка в мене там є азіатські приправи. Там змішаю із соєвим соусом, також замариную. Бачу, можливо, там візьму ще аджик у мене є. Ну, аджика під питанням. І тоді вже завтра вечором закину в сушарку і буду сушити джерчики. Якраз кісточка буде на якийсь супчик. Трошки цього жиру також обріжу. Тепер розріжу пополам його.
І відправлю на заморозочку. Візьму два кульочка. Я за м'яско благополучно забулася годинки на 3. Воно в мене примерзло, ну, не геть камінчиком. Буду нарізати тоненькими слайсами. Ось ось такими кусочками. Одну порцію джерків зроблю із заправкою часничок та азіатська. Їх висипаю в мисочку, додаю трішки олійки і суміш перців. І гарно перемішую.
Суміш вийшла у мене така густувата, то я додала трішечки водички, щоб було краще обмочкати м'ясо. Гарненько обвалюю м'ясо в цій суміші і ложу в судочок, який поставлю потім в холодильник для маринування. Ще одні джерки зроблю із соусом ткемалі. Подумала зробити з аджикою з баклажан, але вона закінчилась, так що будуть гостренькі. А це мої улюблені джерки з часничком. Я в них додаю лише сіль і часничок.
І четвертий вид джерків буде класичний. Сіль і суміш перчиків. Перчик викидаю більшенько, щоб такі були гостренькі. Все гарно перемішую і накриваю судочок кришечкою і буду все ставити в холодильник. Зазвичай ставлю на ніч, а якщо роблю там вдень, то якраз до наступного дня вони, виходить, гарно пропитуються. Ще вечором і вранці перемішаю, щоб воно типу рівномірно соус розподілився по всіх джерках і було смачно. М'яско вже замаринувалося. Я викладаю його на решіточку. Не сильно густо одне до одного, десь оставляю по сантиметру проміжки між ним, щоб воно гарно обдувалося в сушарці і сохло рівномірно.
Загрузила я вже джерки в сушарку. У мене вийшло 6 решіток. Зараз я її вимкну сушарку і буду сушити. Сушу я при температурі 50 градусів десь 4-5 годин, а потім включаю на годинку на 70 градусів. Пізніше покажу вам кінечний результат, що з цього вийшло. Ось така смакота вийшла. Зараз будемо смакувати. А всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.